Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів А51. І сьогодні у нас мега огляд. Його чекали буквально всі. Чому? Бо HATOR випустили новий Rockfall, третє покоління. Лінійка Rockfall, безумовно, є флагманською у HATOR. Минулі покоління розхвалили оглядачі в інтернетах, геймери, я особисто, здається, взагалі не було людей, яким не подобались ці клавіатури. Що й не безпідставно, враховуючи їх дизайн, функціонал, тайпінг і баланс ціни з якістю. Я навіть не розтягуватиму вступ, бо хочеться якомога швидше подивитись на цю клавіатуру. Лише попрошу одразу підписатись на канал, протиснути лайк, лишити великий коментар. Це нам дуже сильно допоможе у просуванні відео. Все зробили, тепер погнали. Це у нас Rockfall 3 Mecha TKL Wireless. І почнемо ми, як завжди, з анбоксингу. Відкриваємо коробку і одразу бачимо саму клавіатуру у захисній плівці. Відкладаємо її в бік і концентруємось на комплектації. Звісно, інструкції, подарунковий набір стікерів, дріт. Я рідко взагалі бачив настільки тоненькі і м'які дроти в клавіатурах. Перехідник Type-C на Type-A. Звичайний пластиковий зручний перехідник. Також маємо універсальний пур для кейкапів та свічів і фірмова фішечка від HATOR – додатковий шар шумки для пробілу. Якщо вас не влаштує звучання пробілу, ви захочете його пом'якшити, можна просто зняти цю захисну плівку і наклеїти додаткову шумку на сам кейкап. Вона доступна у двох колорвеях: чорна з чорними та білими кейкапами і біла з білими та сірими кейкапами. Як ви бачите, мені на огляд залетіла саме чорна, можливості обрати в мене не було. Знаєте чому? Тому що ці клавіатури буквально розмітають з нашого магазину, я ледве цю зміг забрати собі на огляд. Якщо порівнювати з попередніми моделями, то помітно, що зовнішній вигляд тут змінили. Клавіатура стала товщою і масивнішою. Корпус виконаний з твердого, міцного пластику, який абсолютно не збирає відбитки. Бачимо невеликий напис HATOR у правому нижньому куті. Якщо перевернути клавіатуру, то тут можна помітити 4 пари гумових накладок, аби вона не ковзала столом, і також відкидні ноги на два положення, теж прогумлені. Під однією з них знаходиться кишенька для свистка 2,4. Дістанемо його. Він, до речі, фіксується тут магнітом. Хочеться зауважити, що це той момент, коли я не користувався відкидними ногами. Чому? Зверніть, будь ласка, увагу. Клавіатура не пряма, робоча поверхня знаходиться під певним кутом, тому мені було зручно її використовувати навіть без відкидних ніг, дуже ергономічно. Зібрана клава чудово, жодних люфтів, хитань чи інших неприємних речей. Давайте продемонструю, спробую її скрутити.
Як ви бачите, вона мені абсолютно не піддається і жодних зайвих звуків не видає. Оскільки вже сказав про свисток 2.4, то логічно буде продовжити. Так, ця клавіатура бездротова, перший бездротовий Rockfall. Цього чекали всі, і розробники це втілили. На нижній частині корпусу бачимо перемикач режимів з'єднання, Bluetooth 2.4 і, відповідно, дріт. Коротко пояснюю, в чому різниця. 2.4 – це окремий виділений радіоканал. Він сильніше просаджує батарею, проте під час його використання досягається мінімальна затримка. Bluetooth менше їсть батарею, проте затримка у нього відповідно більша. Якщо пояснювати зовсім просто, коли граєте, особливо в змагальні дисципліни, краще юзати 2.4. Якщо ж ви просто працюєте або виконуєте повсякденні задачі, звісно, ваш вибір – це Bluetooth. На ньому клавіатура проживе довше. І також забув додати, що Bluetooth дозволяє юзати клаву з максимальною кількістю базових пристроїв одночасно. Тобто, наприклад, з компом і телеком паралельно. Знаю, що вас цікавить автономність, на одному заряді ця мала працює до 160 годин. Але це на Bluetooth, на 2.4 вона відповідно проживе менше. Проте буде значно продуктивнішою. Час до повного заряджання 8 годин. Біжимо далі. Одні з головних аспектів для клавіатури – перемикачі та стаби. Тут стоять HATOR Aurum Orange другої генерації, механічні, лінійні. Що це означає? Перемикачі бувають лінійні, тактильні та клікаючі. Лінійні натискаються з мінімальним зусиллям і є фактично безшумними. Тактильні є трішки гучнішими, але там натискання більше відчувається пальцем, аніж чується. І клікові, відповідно, звучать як друкарська машинка. Жоден з цих типів не кращий або не гірший за інші, просто кожен обирає те, що йому більше подобається. Тут, як я вже й зазначив, стоять лінійні, неймовірні перемикачі, змащені просто з заводу. Мають нейлонову базу, стеми з помпластику і контакти з паладієвого сплаву, вкриті композитним золотом. Звучать чудово, дамо послухати буквально за кілька хвилин. Стаби також змащені з заводу, ще й вручну, виконані з помпластику, прекрасно виконують свої функції і роблять натискання неймовірно приємним. Кейкапи, як і здебільшого у HATOR, з PBT пластику. Зазвичай ковпачки на клавіатурах роблять або з ABS, або з PBT. Перший тип пластику є достатньо гладеньким, з часом затирається і боїться сонячних променів. Другий, відповідно, трішки шершавий, за нього гарно чіпляється палець, він не затирається і нічого не боїться. HATOR переважно роблять кейкапи з PBT пластику, і на них завжди світиться українська розкладка. Ця клава не стала виключенням, за що респект.
Давайте тепер про шумку. Вона тут є, хто б сумнівався. В Rockfall'ах вона була всю дорогу, проте це перша клавіатура від HATOR, в якій є Gasket Mount. Gasket Mount – це технологія, завдяки якій друкована PCB-плата фіксується між м'якими прокладками, гаскетами, а не жорстко прикручується до корпусу. Це забезпечує м'якше натискання клавіш, ніж у стандартних клавіатурах, покращує акустику і, звісно, знижує рівень вібрації. Це робить друк комфортнішим. Зазвичай таких приколів у стокових клавіатурах немає, хіба у преміум моделях. Але це навіть не все. Окрім Gasket Mount, тут стоїть класична багатошарова система шумо- та віброізоляції. Вона включає в себе і пластину з анодованого алюмінію, і піну, і спеціальні прокладки. Вся ця структура, до речі, зображена ось тут, на зворотній стороні коробки, ви можете з нею ознайомитись і зацінити. А тепер розумію, що вам цікаво, тому далі тягнути не будемо. Погнали робити тайпінг-тест. Сподіваюсь, усі почули те, що хотіли. Що тут ще є цікавого? Hot swap, тобто можливість гарячої заміни перемикачів. Якщо ви захочете кастомізувати клаву і поставити сюди нові свічі, це буде вкрай просто зробити, буквально ось так. До речі, третій Rockfall хаває як триконтактні, так і п'ятиконтактні перемикачі, тому ви можете поставити сюди абсолютно все, що захочете. Продовжуючи про цікаві функції, тут традиційно є антигостинг та NK Rollover. Це означає, що ви можете натискати максимальну кількість клавіш одночасно без помилок. Також присутня вбудована пам'ять, тобто ви можете один раз відлаштувати клавіатуру, перенести її за будь-який інший комп, і вона все пам'ятатиме. Окремого софту для Rockfall 3 немає, але присутній широкий спектр налаштувань через QMK та веб-інтерфейс VIA. Це дозволяє налаштовувати клавіатуру під свої потреби на будь-якій операційній системі, а не лише на Вінді. Плюс відкриває доступ до великої кількості функцій, зокрема можливість налаштування до 6 значень на кожну клавішу, завдяки підтримці до 6 шарів розкладки. Щодо RGB, все згідно класики: 16,8 мільйонів кольорів та можливість детального налаштування. Підсвічуйте собі хоч по одній клавіші, все можна підігнати під себе. Ну і виглядає воно насправді супер.
Ну що, висновок, чи можна назвати третє покоління Rockfall вдалим? На мою думку, безумовно. Я взагалі фанат цієї лінійки, як ви могли помітити. Але якщо дивитись об'єктивно, у цій клаві втілили все, чого мені від неї хотілося. Її зробили бездротовою, тайпінг на якомусь фантастичному рівні, приємний дизайн, функціональність, безліч цікавих можливостей і адекватна ціна. Зазвичай клави подібного рівня коштують якихось захмарних грошей. Тут ні. Вона дає всі ці круті речі водночас, знаходячись у середньому ціновому діапазоні. Тому вирішувати, звісно, вам, але мені здається, що конкурентів у неї наразі немає. На цьому все. Якщо вас переконало дане відео, ви можете замовити третій Rockfall в нашому магазині. Лінк для цього знаходиться в описі, або прийти в наші фізичні філії. Ми є в Києві, Дніпрі, Львові та Одесі, потестувати цю клавіатуру і вже після цього прийняти рішення про покупку. У нас є безліч усього, тому запрошуємо, будемо раді вас бачити. Також підписуйтесь на канал, лишайте коментарі під відео, тисніть лайки і пишіть, на що хотіли б побачити наступний огляд. І фоловте нас у усіх інших соціальних мережах: Facebook, Instagram, Telegram, Threads, Twitter, TikTok. Там у нас є меми, короткі відео, цікаві новини, акції та розіграші загалом. Будемо раді вас бачити і там.